Миром і ласкою від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа я хочу привітати всіх, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І маю велике щастя разом із вами подякувати Богові за день життя, який Він подарував, піднявши від сну. Більше того, дає можливість нам, можливо, трошки раніше піднятися, щоб відкрити цю святу книгу, знайти необхідні обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо здобувати успіхів уже в цьому житті і можемо мати надію на Небесного Отця. Пам'ятайте, що найцінніше, що є для людини на землі, це життя. Но прийшов той, хто хотів забрати це життя, але є той, хто хоче його повернути. І ось Євангеліє від Іоанна, в 10 розділі, в 10 вірші ми читаємо. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали його. Яка повнота виражена в словах, які говорив Ісус? Я світло для світу, я хліб життя, я є дорога і правда і життя, я пастир добрий, я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Наше життя має бути саме таким життям понад міру. Бог вдихне це життя у кожну душу, котра помирає для свого «я» та живе для Христа. Однак потрібне цілковите самозречення. Якщо цього не відбудеться, ми будемо нести із собою зло, яке руйнуватиме наше щастя. Якщо ж я розп'ятий, тоді в нас живе Христос, і сила Духа зміцнює наші зусилля. Мені хотілося, щоб ми були такими, якими Бог бажає нас бачити, світлом у Господі. Нам потрібно досягнути вищого стандарту. Проте нам це не вдається, доки ми не покладемо на вівтар власне я, доки не віддамо у владу Святому Духу, котрий формуватиме нас за божественною подобою. Запрошую всіх, хто називає себе християнином, кожного ранку присвячувати себе Богу. Ми маємо приходити до Бога з вірою. Нам необхідно упокорити себе перед Богом. Насамперед потрібно подолати власне я. Ретельно досліджуйте своє серце. Намагайтеся побачити, що заважає вільному доступ Божого Духа у ваші серця. Ми повинні прийняти Божого Духа, тоді в нас з'явиться сила, аби перемагати разом з Богом.
Недостатньо просто погоджуватися з істиною. Ми щодня повинні жити істиною, перебувати в єднанні з Богом, віддавши все Йому. Недостатньо слухати великі грандіозні істини слова. Ми маємо запитати себе, чи перебуває Христос у моєму серці вірою. Тільки Він може відкрити нам наші потреби та показати велич і славу істини. Тому люди, які віддали своє серце Господу, вони сильні у Господі. Господь говорить нам у Святому Слові у 27-му псалмі. Послухайте чудові вірші. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь захисник мого життя. Кого маю лякатись? Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Ми, дорогі мої, ступаємо по ворожій землі. Звідусіль нас оточують вороги, заважаючи нам просуватися вперед. Вони ненавидять Бога і усіх, хто йде за Ним і носить Його ім'я. Проте наші вороги – це також Божі вороги. І хоч вони сильні і підступні, вождь нашого спасіння, котрий проводить нас, може подолати їх. Як сонце розсіває хмари на небосхилі, так і сонце праведності усуне перешкоди з нашого шляху. Ми можемо підбадьоритися душею, споглядаючи те невидиме, що підтримає і оживить нас на нашому земному шляху. Якщо ми прийдемо до нього живою вірою, промовляючи разом з Яковом, не пущу тебе. Якщо благатимемо, не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Тоді обітниця «Я тебе не покину і не відступлю від тебе» буде нашою. Нам, християнам, не личить ані на мить залишати думку про нашого Бога. І якщо ми його діти, за право усиновлення, нам потрібно утримувати у пам'яті його образ і не робити нічого, що могло б зашкодити нашому святому покликанню. Адже ми, діти царської родини. Бог зробив нас посудом для почесного ужитку, готовим для кожного доброго діла. Цей народ, якого я для себе сформував, вони сповіщатимуть про мою славу, так говорить пророк Ісая.
Божий народ названий вінцем, він названий діадемою. Сатана був би не проти викрасти Господній скарб, але Бог міцно тримає його в руці, так що ворогу його не здобути. І ти станеш короною слави в Господній руці і діадемою царства у долоні Бога свого, проголошує пророк Ісая. Доки ми маємо непохитну віру в Бога, доки перебуваємо у безпеці, і підступність ворога нічим нам не загрожує, коли наше життя сховане в Бозі. І хочу про це з вами помолитися. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, перед Тобою схиляємося ми в ці хвилини, щоби подякувати щиро Тобі за день життя, який Ти нам подарував. Щоб подякувати Тобі, Господи, за те, що Ти є Творець Всесвіту, Ти є Творець усього, але сталося лихо. І на нашу землю прийшов гріх і прокляття, який приніс з собою страждання і в результаті приніс смерть. Але Ти не залишив нас у такому стані. Ти прийшов на цю землю як людина, де віддав своє життя, щоби заплатити за наші гріховні борги і повернути нас у втрачений рай. Господи Боже, той ворог, який прийшов украсти, вбити і погубити, він діє і сьогодні, і діє підступніше. Тому благаємо Тебе, там, де ми помилилися, там, де ми не жили так, як Ти бажав бачити, що живуть Твої діти, Ти нам прощай. І дай нам мудрості бачити цього ворога, щоб ми не йшли за ним, а щоб йшли за Тобою. Тому допоможи нам своє серце віддати Тобі. Ми благаємо Тебе, Господи, за наші сім'ї, за наші родини. Я благаю Тебе, Господи, щоб Ти сьогодні почув кожне серце, незалежно де воно знаходиться. Тих, хто хворіють і страждають, тих, що, Господи, сьогодні мають різні переживання і труднощі, і особливо тих, хто на передовій, хто захищає свою землю, хто захищає, Господи, правду. Ти збережи їхнє життя і даруй радість перемоги. Ми все увіряємо в Твої руки, хочемо прожити цей день з Тобою, прославити Тебе, єдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Я думаю, що ви звернули увагу на сьогоднішні біблійні тексти. Це великі обітниці, які залишив Господь, в яких Господь відкриває нам істину, і Він показує, в кому причина того, що відбувається на планеті Земля.
Ворог прийшов, щоб украсти, убити і погубити. А Ісус говорить, а я прийшов, щоб ви мали життя. Але пам'ятайте, друзі дорогі, що історія гріха має мати логічне завершення. І тоді, коли повернеться Ісус, кожні уста мають промовити слова: праведні і істинні суди Твої, Боже. Тому Господь сьогодні просто хоче, щоб у цьому світі, який так розкладається морально, щоб ми віддали своє серце Йому, і щоб те світло, світло Божої правди, сяяло у нашому житті. І щоб ми нічого не лякалися, щоб ми знали, якщо Господь за нас, то хто проти нас? Давайте разом із Господом впевнено йти до перемоги. Будьте благословені на протязі цього дня Небесним Отцем. До побачення.